США зробили пропозицію, яку Росія вважає прийнятною. Про це заявив помічник Путіна Юрій Ушаков. Що саме запропонував спецпредставник США Стів Віткофф, офіційно не розкривається. За даними польського порталу ОНЕТ, мова йде про тимчасове відкладення питання статусу окупованих територій на 49 або 99 років, перемир'я замість повноцінного мирного договору, скасування більшості західних санкцій проти Росії, поступове повернення до імпорту російських нафти і газу. Втім, у пропозиціях немає гарантій щодо нерозширення НАТО, чого постійно вимагають росіяни. Москва також не отримала жодних обіцянок щодо припинення військової підтримки України. Однак, за повідомленнями, росіяни з останнім пунктом не погоджуються. І можемо обговорити ситуацію в Черкасах. З нами на зв'язку Анна Іщенко, кореспондентка Суспільного Черкаси. Вітаю, Анно. Розкажіть про оперативну ситуацію на зараз. Як місто оговтується після стрілянини у закладі харчування?
Наразі нам відомо, що саме розповіли медики, що чоловіка вже стабілізували, він у стабільному стані, його прооперували. Щодо поліції, сторінка Нацполіції Черкаської області оприлюднила, що саме сталося сьогодні зранку. Згідно їхніх даних, чоловік зайшов до закладу громадського харчування, розпочав стрілянину, поранив себе і потім зачинився в туалеті. Звісно, що звідти вже його діставали працівники спецпризначенці КОРДу, і потім вже зайшли медики і забрали його до лікувального закладу. Ми знаємо, що Нацполіція зараз працюють слідчі на місці, і вони інкримінують статтю, частину 4, стаття 296 хуліганство. Тобто зараз встановлюються мотиви, чому чоловік так чинив, допитуються свідки, і зараз у закладі харчування на місці працюють слідчі, вони встановлюють всі обставини події. Від ранку були перекриті вулиці поблизу закладу харчування, але наразі вже все відкрили і слідчі продовжують свою роботу безпосередньо вже в закладі, тобто перекриття біля закладу харчування вже немає.
Дякую дуже, що знайшли час та можливість для нас долучитися. Анна Іщенко, кореспондентка Суспільне Черкаси, була з нами на прямому зв'язку. Президент провів нараду щодо дипстрайків, відповіді України на удари Росії. ЗСУ, СБУ, міністр оборони та секретар РНБО представили свої доповіді. Йшлося про втрати Росії, ефективність ударів і вплив на її воєнну машину. Україна і надалі буде посилювати інвестиції в далекобійну зброю. Російська логістика та військові об'єкти системно зазнають значних уражень. Визначили з керівниками нові пріоритети для дипстрайків і оборонного виробництва. Президент подякував воїнам, які захищають нашу країну, та запевнив, спроби Росії затягнути війну матимуть свою ціну.
Абсолютна більшість українців, 76%, категорично відкидає так званий мирний план Росії, що фактично означає капітуляцію України. Про це свідчать дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Лише 17% допускають можливість погодитись. КМІС провів дослідження ставлення українців до трьох варіантів мирних планів: від США, від Європи, з Україною і від Росії. Респондентам назвали один із цих планів, зачитуючи умови, але не називаючи його авторство. План США підтримують 39%, але для 49% він неприйнятний. Європейсько-український варіант єдиний, що має перевагу. Його схвалюють 54%, не підтримують 30%. Громадська думка лишається принциповою, українці не згодні на умови капітуляції. СБУ повідомила про підозру. І було повідомлено про підозру двом російським військовим, причетним до ракетного удару по київській телевежі. За даними слідства, вони готували атаку 1 березня 2022 року. Йдеться про генерал-лейтенанта Сергія Кобилаша, командувача дальньої авіації РФ, та полковника Олега Скіцького, командира 121-го бомбардувального полку. Ракетами Х-101 та Ту-95МС було вбито п'ятьох цивільних, ще шестеро поранені. СБУ заочно оголосила підозру за статтями про воєнні злочини, поєднані з умисним вбивством, вчинені за попередньою змовою групою осіб. Розслідування веде прокуратура Києва. Росія створила сайт для продажу українських дітей. Про це повідомляє керівник благодійної організації Save Ukraine. Колишній дитячий омбудсмен Микола Кулеба. Він зазначив, що на сайті можна буквально вибрати собі дитину по фото з відкритими обличчями. Вони описують дітей як товар, слухняна, спокійна тощо. Більшість дітей у цьому каталозі народилися до окупації Луганщини і мали українське громадянство. Батьки деяких з них були вбиті саме окупаційною владою. Іншим просто зробили російські документи, щоб легалізувати викрадення. 14 народних депутатів подали законопроєкт про перезавантаження ДБР. Його зареєстрували у Верховній Раді. Як повідомив один із авторів Ярослав Железняк, обранці ініціюють звільнення керівника ДБР, обрання нового на прозорому конкурсі з переважним правом міжнародних експертів, як це було з обранням директора Бюро економічної безпеки. Після цього створять дві комісії – переатестації та добору нових співробітників. Також планують запровадити багато інших механізмів контролю, Рада громадського контролю, прозора дисциплінарна комісія та інші.
В Україні з'явиться перша державна інфраструктура для розвитку штучного інтелекту, повідомив перший віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Проєкт вже має назву AI Factory. Це інфраструктура, на якій працюватимуть ключові державні сервіси зі штучним інтелектом. За словами міністра, ця ініціатива дозволить швидше обробляти запити в державних ШІ-сервісах. А головне, дані залишатимуться всередині країни. Це критично важливо для технологічної безпеки України.
Власна інфраструктура – фундамент AI-суверенітету України, який створює можливості для безпечного запуску AI-продуктів для громадян, сил оборони та державного сектору.
Працівники ТЦК будуть носити бодікамери. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. З 1 вересня усі працівники ТЦК та СП мають фіксувати на відео перевірки документів або вручення повісток. Це дозволить захистити права обох сторін. За словами міністра, зараз забезпеченість бодікамерами близько 85%.